Вітаю! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії AMIO, модель нуль двадцять один вісімдесят один. Постачається в фірмовій упаковці. Це компактний бюджетний компресор. В комплекті йде інструкція. Ось такий невеличкий компресор. І також додаткові насадки і голки для накачування м'ячів. Компресор компактний з продуктивністю дев'ять літрів на хвилину усього. Живиться даний компресор від прикурювача на дванадцять вольт, довжина дроту живлення три метри. Є також у нас манометр, максимальний тиск, який може видати, заявлений десять атмосфер. Кнопка увімкнення, бачимо, і корпус абсолютно повністю з пластику. Шланг для накачування довжиною тридцять сантиметрів. Компактний бюджетний компресор. Додаткових функцій тут немає, ліхтаря, автостопу. Тому зараз ми давайте підключимо прикурювач його. Ну і послухаємо, як він буде працювати. Працює не надто гучно, але в той же час доволі непоганий потік повітря видає.